Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата.
Ось і закінчилась чарівниця осінь, і прийшла до нас красуня зима. Вона змінила все навкруги і змінила життя тварин. А чи хочете ви дізнатися, якою буває зима? Бо зима буває дуже різна, але така чарівна і прекрасна. Зима, дітки, дуже холодна і сувора пора року. Вона має 3 місяці. Перший місяць грудень – це початок зими. Другий місяць січень – це середина зими. І останній третій місяць лютий – це кінець зими. Зима, дітки, буває дуже різною. Вона буває морозна, холодна, сувора, але дуже-дуже красива. За це її люблять і дорослі, і діти. А давайте дізнаємося, якою ще може бути зима. Зима буває льодяною, білосніжною, сріблястою, кришталевою, веселою, морозною, сніговою, лютою, пухнастою, сніжною, завірюшною, вітряною. А ще вона, дітки, буває веселою. І зараз я вам пропоную послухати про це веселий віршик. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Тільки почалася. І нас ще чекає дуже багато цікавого. А на сьогодні ми закінчимо наше заняття. До нових зустрічей. Ви були всі молодці.